Тихо! Громада, тихо!
Тихо! Читаю всім! Міністру внутрішніх...
Громада, тихо!
Чекай, хай люди вийдуть, чекай, брат. Хай люди вийдуть, чекай, чекай. Тихо!
Хай люди вийдуть! А нелюд хай остається!
Правильно! Міністру внутрішніх справ України Авакову. Рапорт. Прошу вас не призначати мене на посаду начальника УМВС України в Житомирській області в зв'язку з тим, що громада Житомирської області заперечує про моє призначення. Перший заступник начальника УМВС України в Дніпропетровській області, полковник міліції Фокін.
Дніпропетров!
16.08.14 року.
Слава Україні! Слава Україні!
Ганьба! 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 Ганьба!
Хуйло!
Путін! Хуйло! Путін! Хуйло!
Там президенту передай, следующий он будет так поступать. Будет.
Все, полковник, это мужской поступок, все правильно. Прекращайте!
Машину не трогать.
Не трогать машину никому! Вже від'їжджає наша машина. Чи я ж тут можу ще стояти?
Все, не качать, не качать.
Не трогайте машину!
Полковник, сидите спокойно.
Все, счастливой дороги.
Что, не шатали машину?
Пожалуйста, нет, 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 никто не трогает. Машину не трогать! Не трогать машину!
І не йди! Направо! Не йди! На цю їде! Повороти включай! Ура! Перехрестили, блядь!
Ми тут теж є! Мирослава! А я з вами зустрілась. Ви говорили на нас, пам'ятаєте? Так. Нічого я на вас погано не говорила.
Так, ну що, приберемо трохи, ні?
Я Новогуйвинський.
Так, де заява? Їх треба пошта.
Все, йде. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Все, дорогой. Все, слава Богу. Нема хоч одного щура.
Третій раз не пропустив.
Зараз машина під'їде, ми загрузимо.
Андрій, Андрій,
Люди ходиш, нам треба змити його все.
А де з рапортом Таргонський?
Пішов реєструвати його канцелярію.
Не надо в канцелярию, блядь.
Не, он заберет, он только зарегистрировать его, подожди.
Андрей, Юлею я.
Идите сюда.
Юль, іди на почту, іди, іди, іди.
Він пішов на пошту, він зареєструє, рапорт забере. Ви можете підняти.
Не, надо по факсу с кабинета его
Ну підійди, Юль, Юль, підійди.
І продублювати пошта. Юля, йди розберись, да.
Вон. Ну що, Андрюх, ждемо.